Космічні випробування та нові відкриття. Наукові новини тижня. Космос та археологічні відкриття з їх безмежною таємничістю знову стали ареною захоплюючих подій. Нещодавно з'явилися новини, які можуть здаватися частиною сценарію для науково-фантастичного фільму, але вони є реальністю нашого часу. Протягом останнього тижня світ космічних досліджень пережив кілька важливих подій, які вражають своєю масштабністю і інтригують своєю непередбачуваністю. Тож розпочнімо. Астронавти на МКС. Криза з CST-100 Starliner. Останні новини з космосу безумовно привертають увагу. Перша пілотована місія космічного корабля CST-100 Starliner, розробленого компанією Boeing, перетворилася на справжню космічну драму. Астронавти Баррі Вілмор та Суніта Вільямс, які стартували 5 червня 2024 року, опинилися в ситуації, що нагадує сценарій науково-фантастичного фільму. Згідно з повідомленнями НАСА, вже за кілька годин після старту з'явилися проблеми з витоками гелію, що призвели до неполадок у двигунній системі. При наближенні до Міжнародної космічної станції 5 із 28 маневрових двигунів вийшли з ладу. Тим не менше, CST-100 успішно пристикувалася до МКС, але відтоді астронавти виявилися зачиненими на станції. Проблеми з безпекою стали причиною затримки повернення екіпажу. Виліт Crew Dragon, запланований на 18 серпня, був відкладений до 24 вересня. План проведення передбачає безпілотний спуск CST-100, а Crew Dragon забере Вільмора і Вільямс додому. Очікується, що астронавти повернуться лише у лютому 2025 року, що збільшить їхню місію з 8 днів аж до 8 місяців. Вибух Starship. Дірка в іоносфері. У світі космічних технологій інша новина також привертає увагу. Під час другого випробувального польоту ракети Starship компанії SpaceX сталося неочікуване явище. Вибух найбільшої ракети у світі спричинив тимчасове утворення дірки в іоносфері Землі. Дослідники вважають, що ударна хвиля від вибуху розсіяла вільні електрони в іоносфері, що призвело до утворення діри, яка існувала приблизно 40 хвилин. Це перший випадок в історії, коли дірка в іоносфері була створена саме вибухом ракети, а не звичайними процесами, такими як скидання палива. Екстремальні температури загрожують запилювачам. Нове дослідження Вюрцбурзького університету в Німеччині виявило, що хвилі тепла, спричинені кліматичною кризою, серйозно порушують здатність джмелів вловлювати квіткові запахи. Це може мати катастрофічні наслідки для сільського господарства, оскільки джмелі відіграють ключову роль у запиленні рослин, що забезпечують близько третини світового продовольчого постачання. Експерименти показали, що теплові хвилі знижують реакцію антен джмелів на квіткові аромати приблизно на 80%, що може зменшити їхню ефективність у пошуку їжі і запиленні. Результати цього дослідження підкреслюють важливість адаптації запилювачів до змін клімату для забезпечення продовольчої безпеки.
Рожеві дельфіни Амазонки під загрозою. У річкових дельфінів Амазонки, які є унікальним прісноводним видом, знову виявили проблему збереження. Після масової загибелі сотень дельфінів минулого року через сильну посуху вчені провели обстеження здоров'я рідкісних тварин. Результати показали, що низький рівень води та висока температура води під час посухи можуть бути причинами їхньої загибелі. Дослідники сподіваються, що ці дані допоможуть вчасно реагувати на загрози для цього виду і забезпечити їхнє збереження. Новий вид хижих динозаврів з Центральної Азії. Палеонтологи виявили новий вид хижих динозаврів – Альпакус киргікус, який вижив близько 1165 мільйонів років тому. Цей динозавр – родич тиранозавра, мав особливі кісткові виступи над очима, схожі на брови. Дослідження показали, що ці виступи, ймовірно, були рогами, що додає нові деталі до розуміння еволюційного розвитку хижих динозаврів. Живий пластик, що самознищується. Вчені з Китаю створили новий тип пластику, який розкладається в компостованому середовищі завдяки бактеріальним спорам, які були впроваджені в його структуру. Цей живий пластик може бути потенційно використаний для упаковки, значно зменшуючи проблеми з забрудненням пластиком. Це відкриття може стати важливим кроком у боротьбі з глобальним забрудненням навколишнього середовища. Археологічні знахідки в Англії. Гробниця бронзового віку. Археологи виявили унікальну кам'яну гробницю бронзового віку в графстві Девоншир в Англії. Знахідка, яка датується приблизно 1800 роком до нашої ери, може допомогти в дослідженні життя людей тієї епохи. Гробниця містить добре збережену деревину та інші артефакти, що можуть пролити світло на поховальні обряди та культурні практики ранньої бронзової доби. Нові докази ранньої міграції людей до Тихого океану. Археологи виявили артефакт із деревної смоли на індонезійському острові, який підтверджує, що предки Homo sapiens мігрували до Тихого океану понад 50 тисяч років тому. Це відкриття підтверджує складний процес адаптації ранніх мореплавців до нових умов і підтверджує їхню здатність до інновацій у використанні природних ресурсів. Важливо, щоб всі ці непрості задачі та досягнення стали поштовхом до подальшого вдосконалення технологій і безпеки в космічних польотах. Говорячи про більш приземлене дослідження і знахідки, вони підкреслюють, як зміни в навколишньому середовищі впливають на різні аспекти життя на Землі, від сучасних екосистем і до древніх цивілізацій. Дякую, що зостаєтеся з нами. До нових зустрічей у наступних випусках.